двадцять п'ятого жовтня кременчужани зможуть долучитися до всеукраїнського радіодиктанту національної єдності, що символічно проводитиметься вже двадцять п'ятий раз з метою популяризації української мови. Це стало символом єднання українців. Подія була започаткована командою Українського радіо та вперше проведена у двохтисячному році, і з того часу стала традиційною акцією, до якої долучаються тисячі українців як в Україні, так і за її межами. Основною особливістю радіодиктанту є те, що він транслюється в прямому ефірі на радіо, телебаченні, а також на ютуб-каналі «Українське радіо». Кожен охочий може взяти участь, записуючи текст, який диктує відомий мовознавець, письменник чи культурний діяч. Цьогоріч ним став Павло Вишебаба. Після написання учасники можуть надіслати свої роботи для перевірки або ж перевірити їх самостійно. Текст диктанту оприлюднять двадцять восьмого жовтня об одинадцятій нуль нуль на сайті Українського радіо. Національний радіодиктант не лише перевіряє знання, але й єднає навколо української мови. Для багатьох це стане можливістю відчути себе частиною великої спільноти, яка шанує і підтримує рідну мову. Чи будете ви цьогоріч писати радіодиктант національної єдності? Адже це унікальна можливість продемонструвати любов до рідної мови та підтримати нашу спільну культурну спадщину. Відчуємо разом силу єдності через слово. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.